Зараз будемо говорити про ситуацію, яку я особисто вважав би якимсь сюром, просто інакше це назвати не можна, тому що дві, дві інституції, які обидві входять до виконавчої гілки влади в Україні, зараз з'ясовують між собою стосунки, увага, в суді. Тобто Міністерство оборони країни суди, судиться з Державною аудиторською службою України. І це все пов'язано з постачанням для українського війська, для українських сил оборони. От чому до такого дійшло, якими є основні деталі цієї величезної саги, чи, як називає наша гостя, серіалу, який під назвою «Особливості закупівель Міністерства оборони». От зараз про це і будемо говорити. З нами на зв'язку волонтерка і членкиня громадської антикорупційної ради при Міноборони, а також членкиня колегіального органу з питань тилового забезпечення Міністерства оборони Dana Yarova. Пані Дано, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, дивіться, я регулярно читаю, постійно читаю ваші оці нові серії у текстах саги про особливості стосунків між Міністерством оборони і Державною аудиторською службою. Давайте розбиратися, з чого все почалося. Чому раптом дійшла ситуація до того, що Міністерство оборони змушене було, наскільки я розумію, позиватися до суду проти Державної аудиторської служби. Це не можна було вирішити між собою, як частинам виконавчої гілки влади. Як це сталося?
Ви знаєте, я думаю, що цей серіал колись продав Netflix, і він обвалить за рейтингами картковий будинок, тому що це дійсно сюр, ви правильно сказали. Кожного разу, коли я про це розповідаю, мені здається, що я, знаєте, розповідаю якусь несенітницю, яка взагалі в нормальній країні не могла б відбуватися. Значить, давайте так, з чого все почалося? Міністерство оборони в двадцять третьому році е, звернулося до Держаудитслужби з проханням провести аудит е, в Міністерстві оборони. Держаудитслужба провела аудит. Аудит був проведений по двом напрямкам: по тиловому забезпеченню і по військово-промисловому комплексу, е, по зброї, якщо простіше сказати, так? Це два різних висновки Держаудиту, тому що е, це два різних напрямки, і, е, але їх об'єднує одне. І в одному, і в іншому висновку Держаудиту було написано про те, що прибуток підприємств – це збитки держави. Е, скажімо так, у нас в державі існує е, обмеження щодо оборонних закупівель згідно закону про оборонні закупівлі і згідно триста шістдесят третьої інструкції Кабміну, постанови, вибачте, Кабміну, яка була прийнята саме під цей закон. І вона діяла, в принципі, і до війни, мені здається, два чи три роки. Тобто був механізм, який е, обумовлював і говорив правила, як робляться закупівлі зброї. Тепер що відбувається? Відбувається те, що ну, по тиловому ми вийшли на Прозоро, тут уже питання калькуляції ціни прибутку не стоїть, але це стосується е, попередніх періодів, бо були прямі договори. А от що стосується зброї, то у нас будуть тільки прямі закриті договори. Це зрозуміло, та, що це державна таємниця і е,
Ну, не продають через Прозоро там величезними вагонними партіями мінометні міни чи артилерійські снаряди.
не продають. Ні.
Це правда.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Не бачив ні разу на Прозоро, щоб виставляли сорок вагонів, я не знаю, там набоїв для калаша.
Прозоро немає
Не було такого на Прозоро.
такого, не буде, да. І е, тому ми розуміємо, що там тільки прямі договори. І е, після цього висновку Держаудиту, що ж робити постачальникам, да? Тому що все було б нічого, Міністерство оборони дійсно подає на Держаудит десь місяці два тому вже подає на Держаудит в е, суд. Було єдине засідання в місті Києві, в якому було прийнято рішення перенести розгляд цієї справи до Харківського суду. Не питайте мене, чому в Києві, в Києві, взагалі в Україні, кудись поділись таємничі кімнати, де можна розглядати висновок Держаудиту по зброї. Тому що це, знову ж таки, державна таємниця. Коли буде розгляд справи в місті Харкові, ну, вибачте, я не знаю. Тобто більше таких засідань не було. Все було б нічого, можна було б чекати, сидіти, що там навирішують в Харківському суді коли-небудь, да? Але б, але постачальники Міністерства оборони, притом, ви знаєте, не чіпають тилове забезпечення, поки, поки не чіпають, а пішли з козирів, пішли по військово-промисловому комплексу. Тепер я скажу три цифри, вони дуже прості. Під час регулювання закупівлі зброї у нас існує три ціни. один відсоток – це на послуги, тридцять відсотків – це на виготовлення самої зброї і три відсотки при імпорті. Дуже просто. один, тридцять три. Все. Інших цифр немає. Ну, є п'ятнадцять відсотків при експорті, але ми зараз не експортуємо, самі розумієте. Тому три цифри. Що відбувається далі? Далі починають летіти, я їх називаю як листи щастя постачальникам, в яких з них вимагають, просто вимагають повернути оцей прибуток. Щоб ви розуміли, такі листи щастя, у нас же не так багато підприємств оборонно-промислового комплексу. У нас їх мало, скажімо так. Да, ми наростили потужності з моменту повномасштабного вторгнення, слава тобі, Господи, ми наростили потужності виготовлення зброї. І в нас же є Ну, вибачте, у нас є Нептуни, які потопили кресло Москва, да, у нас є Стугни, у нас є Корсари, які прекрасно себе зарекомендували на фронті. У нас є Богдани, про яких е, дуже серйозні е, відгуки, дуже позитивні відгуки, да? Е, але до, саме до цих підприємств почали прилітати оці листи щастя. І е, також це було б нічого, якби підприємство, ну, знову ж таки, е, пішло до суду там, на висновок Держаудиту, е, тому що вже Мінекономіки після чотирьох місяців цього митарства, знаєте, я по-іншому це назвати не можу, тому що чотири місяці залучено в цей процес, і окрім як митарства, я це назвати не можу. Ми вже вносили і зміни в постанову дванадцять сімдесят п'ять, намагалися врегулювати, але потім вони прийняли не те, що потрібно, бо були дуже здивовані, коли всі побачили на виході, що, що ми отримали. І після, після того, як я сходила на три комітети, після того, як був комітет по нацбезпеки з цього питання, після того, як комітет з нацбезпеки повернув на Кабмін і сказав, що те, що ви там натворили, те і регулюєте сам, самостійно. Я знову не погоджуюсь, тому що, вибачте, та, ви правильно сказали, дві гілки однієї системи, це одна гілка, вибачте, виконавчої влади, дві, два структурних підрозділи виконавчої влади, ну там по роботі, да, на сайтах по роботі я ніколи не бачила а, інформацію про те, що керівник серйозного підприємства, який вміє виробляти ракети, шукає собі роботу. Ви розумієте, що це дуже вузькопрофільна галузь, де людей можна перерахувати на пальцям, там, там напевно, двох рук, да, і все. І, і на цьому закінчиться. Якщо зараз цих людей якимось чином притягнуть до кримінальної відповідальності і до них будуть застосовані якісь заходи ем, досудового розслідування, там взяття під варту, наприклад, да, то розуміємо, до чого ми можемо дійти. Да? Ми, вибачте, покладемо зараз весь оборонно-промисловий комплекс, а якщо вони ще заплатять те, що вони їм написали, ну от давайте так, ка бе «Луч», всі ж знають, да? Це серйозне державне підприємство. Так їм викатили такі, таку суму е, цих збитків, що якщо ка бе «Луч» це заплатить, ка бе «Луч» більше існувати не буде. І Нептунів, ті, тих Нептунів, які потопили крейсер Богдана, ну я не знаю, Кабмін, напевно, буде робити. Е, ось така історія.
А давайте повернемося, повернемося, повернемося трошечки назад.
Е, далі,
А з якого економічного підручника взята була думка, що прибуток підприємства, яке щось виробляє для оборони, да, це збитки державі? От чому, власне, прибуток вважається збитками? Якщо я правильно пам'ятаю, що навіть, е, ну, навіть сам принцип підприємницька діяльність, незалежно від форми власності, да, це там компанія X, вона ставить на меті отримання прибутку при виробництві і продажі отаких-то товарів чи послуг. З яких, з якого переляку Е, прибуток, який є основою комерційної діяльності, навіть якщо це підприємство державне, то це ж прибуток, прибуток в державу, ну, в підприємство, яке належить державі. Чому вирішили вважати це збитками держави? Я у цього не зможу зрозуміти, де той економічний геній знайшовся.
Ну, економічний геній у нас має прізвище, це пані Басалаєва, яка очолює Держ-, Державну аудиторську службу. І тут у мене до неї питання як у фінансиста, де вона це вичитала, я б їй передала би е, збірник там по економіці. Да? І, до речі, те, про що ви сказали, що е, підприємницька діяльність здійснюється з метою отримання прибутку, вона закріплена в Конституції. Там прямо так і написано. Це закріплено і в Господарському кодексі, це закріплено і в законі про державні е, закупівлі. Е, ще хотілося б тут додати таку ситуацію. Вже давайте доведемо ситуацію до абсурду. Якщо ми перевернемо цей кубик іншою стороною, е, зі сторони постачальника, то при мільярдних обертах, а там, де зброя, вибачте, у нас ну, зброя взагалі коштує великих е, грошей, да? При мільярдних обертах з Міністерством оборони е, підприємство показує нуль прибутку. Я як людина, яка, у якої бізнес там чотирнадцять років, пам'ятаю навіть моменти, коли я їздила в податкову, і в мене там на десять відсотків в одному році було менше, ніж в попередньому, я писала пояснення, чому в мене на десять відсотків прибуток в цьому році менше, ніж в попередньому. Е, я от уявляю, що будуть говорити підприємство, яке має нуль прибутку, да, зі сторони фіскальної вже служби, вже фіскальної. А е, далі ще цікавіша історія. Е, якщо, дивіться, е, ці всі підприємства, е, це вже аудит був за двадцять другий рік. Ці всі підприємства до першого нуль п'ятого мали заплатити податок на прибуток. Це згідно законодавства України. У нас податок на прибуток платиться в наступному році до першого нуль п'ятого. Вони вже заплатили. Тобто я державі продала щось за сто гривень. тридцять гривень, це беремо саму високу маржинальність, тридцять гривень моя маржинальність. З нього я заплачу п'ять сорок податку на прибуток. Да? А тепер помножте це на сто мільйонів, оцих п'ять сорок. А тепер помножте це на один мільярд, ці п'ять сорок. Тобто, окрім того, що я заплатила податок на прибуток, вже заплатила, я тепер маю цей прибуток повернути державі. Ну так, якщо довести ситуацію до абсурду, то я маю звернутися до держави і попросити, щоб мені держава повернула податок на прибуток. Але, ви знаєте, за двадцять п'ять років своєї е, бізнес-діяльності я не чула жодного разу, щоб держава щось повертала. От просто не чула. І хотілося б ще зазначити одне. Вся ця історія мала б місце, знаєте, в якому випадку? В єдиному. Якби на, на початку війни засіданням ер ен бе о було прийнято рішення, що всі підприємства України і вся економіка України переходить на військові рейки, що всі підприємства працюють там з прибутком один відсоток, щоб не розвалитися, що працюємо в три зміни всі, да, по двадцять чотири години, що зарплату ми отримуємо п'ятдесят відсотків грошима, п'ятдесят відсотків облігаціями, як це було під час Другої світової війни. Тоді ці висновки Держаудиту мали би місце. А в іншому випадку, я, ви знаєте, я вчора навіть мала розмову з, скажімо так, з Міністерством економіки, яке таки дало роз'яснення і на ДАСУ, і на Міноборони, де написало, що вже чорним по білому написало, що під час дії триста тридцять п'ятої постанови, яка була прийнята лише для того, щоб спростити процедуру, пришвидшити її, розумієте, пришвидшити процедуру закупівлі, що під час дії триста тридцять п'ятої постанови калькуляція вираховується згідно триста шістдесят третьої постанови. Я мала розмову з міністром економіки, і вони говорять, ми бачимо єдиний випад, вихід, це нехай підприємства йдуть і подають до суду. Все було б нічого, якщо б за цим не йшло Де Бе Ер, розумієте? Тому я не знаю, як з цієї патової ситуації виходити. Мені здається, в історії України ще таких ситуацій не було.
А давайте я спробую для себе принаймні спростити, тому що я якраз не маю великого досвіду у там власному бізнесі, я не дуже економіст, принаймні за освітою, але я спробую це спростити так, щоб було зрозуміло на нормальній людській мові.
І
Отож, при, на початку широкомасштабного вторгнення для того, щоб спростити оборонні закупівлі, Кабмін ухвалює постанову. Ця постанова не в'яжеться з іншими частинами регуляторних актів того самого Кабінету міністрів. І тепер замість того, щоб виправити свою помилку, Кабінет міністрів як колегіальний орган сидить і, ну, і сидить, да, при цьому якісь різні підрозділи, які, по суті, входять до виконавчої гілки влади, кожна по-своєму трактує ці самі різні постанови, а колізії в законодавстві – це не новинка, власне, для України, просто вони раніше не набували таких масштабів. І отепер, або якщо все по одній букві закону піде, то у нас зупиниться оборонно-промисловий комплекс, або якщо по іншій частині піде, то е, Де Бе Ер, ну це тоді Де Бе Ер і аудиторська служба, які такі висновки зробили, ну вони мають їх відкликати якось. Я от не розумію, в чому тут тоді ідея ваша ж, яку я прочитав, що давайте звернемося до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, хай він збере Кабінет міністрів і хай Кабінет міністрів колегіально ухвалить якесь рішення, яке дозволить зберегти оборонно-промисловий комплекс. От в цьому може бути задача.
ну, це, Ну, це, знаєте, це сидять дітки в пісочниці і луплять один одного по голові. І треба, щоб прийшов хтось дорослий і сказав: дітки, перестаньте лупити один одного по голові лопаткою, а давайте зробимо спільно замок якийсь. А, але я не бачу, щоб... Ви знаєте, вчора взагалі я почула таке, що Басалаєва перестала там відповідати на, на дзвінки взагалі будь-кого. Ну, для мене це просто якась сю- сюрреалістична історія. І, і чому я звертаюся до Дениса Шмигаля? Да? Це очільник Кабінету міністрів. Ми ніхто не забув, що у нас парламентсько-президентська, да, республіка і виконавча гілка влади призначається парламентом. Тобто, е, як очільник оцієї структури, яка називається Кабінет міністрів України, ви правильно сказали, що е, ну, там не колізія, розумієте, там е, в цій триста тридцять п'ятій інструкції е, вони в калькуляції не написали слово прибуток, але е, підзаконний акт має нижчу юридичну силу, ніж, наприклад, Конституція, Господарський кодекс і Закон України про оборонні закупівлі. Він має нижчу юридичну силу. І поряд з ним в такій же горизонталі існує інший триста шістдесят третій наказ, в якому прописано калькуляція, і там зазначений прибуток. Тобто особливої колізійності я не бачу. Тобто е, Держаудитслужба так захотіла прочитати. От їм було вигідно так прочитати. Навіщо вони це зробили? Я розумію, що вони зараз, зараз також ввійшли в якийсь е, такий стан, знаєте, анабіозу, тому що вони не, не реагують, е, тому що ну, це дійсно це вже е, стало відомо всій країні, та, це, ця колізія, це стало відомо абсолютно спілка роботодавців України на вухах, тому що вже до ці листи щастя пішли, люди нервуються. Ви знаєте, я вчора була в етері з людиною, я, яка отримала цей лист щастя, це машинобудування, величезне підприємство, яке робить тягачі, пожежні машини для перевезення, тягачі для перевезення зброї, тягачі для перевезення танків і таке інше. І ви знаєте, я те, що він сказав в етері, ми з ним разом були, і те, що він сказав в етері, я повернувся з Польщі і Туреччини, я хотів відкривати наступне виробництво в, у Львові, але я передумаю, я його буду відкривати за кордоном. І для мене це просто, знаєте, от мені було, знаєте, ножем в серце. Тобто, ну, якщо ми виштовхуємо виробників наших за кордони нашої країни, то про яку економіку може йти мова? До речі, я хочу зазначити всім, і щоб всі розуміли, що кожен вистріл, кожен вистріл з будь-чого, з П П О, з градів, з мінометів, він коштує, коштує, його можна обрахувати. Да? І, до речі, американці це роблять, вони обраховують кожен, кожен вистріл. Так от, якщо хтось не розуміє, що воюють не тільки по лінії фронту, а воюють економіками в тому числі, то це дуже велика, знаєте, дуже велика помилка. І мені дуже шкода, що голова Державної аудиторської служби не розуміє того, що вони накоїли на сьогоднішній час.
Просвіт якийсь є, є можливість, що це таки вирішиться, ну там силами Кабінету міністрів. Чи будете чекати якраз, а що буде з тими листами щастя? Хто це може вирішити?
Е,
Шмигаля ми вже назвали. Хто? Коли? Як?
Ви знаєте, ну, я ж чотири місяці не тільки дописи писала, да, не тільки не, не тільки розважала публіку серіалами про особливості закупівель Міністерства оборони. Я вже обходила всі комітети і, ну що, я буду далі продовжувати. А, єдине, докуди, куди я не дійшла, це ер ен бе о, так що, в принципі, або через Верховну Раду просто прийняти треба політичне рішення. Я не знаю, просто на вчора, на вечір, там, на двадцять третю годину ситуація була така, як вона була, і я вже отримала зворотній зв'язок від Басалаєвої. І що будемо робити далі? Ну що, будемо боротися. Я більше не бачу ніякого виходу, тому що е, покласти військово-промисловий комплекс, це просто, знаєте, можна зразу складати зброю і на цьому завершити все.
І склеювати ласти. Да, <laughs> зрозуміло.
Е, тому що е, я останню таку думку скажу.
Так.
Е, знаєте, без штанів, курток воювати можна, тому що б'ється, я, це неправильно, це неправильно, але він може собі їх купити. А от купити танк, купити гаубицю, купити ракету, а для П П О, яка зб... А давайте купимо ракету для П П О, щоб збивати над Києвом е, те, що на нас летить, да? Він не може. Тому це, ну, страшніша ситуація я собі уявити не могла просто.